Білий гриб! Білий гриб, давай виходь! Друзі, мені здається, що десь отам в районі тих дальніх пеньків були якісь дивні вібрації. А ну гайда, підемо туди зараз перевіримо, що там насправді відбувається. Друзі, нам не здалося. Ось ці пеньки. І ось ці два гарненькі, біленькі хлопчики. Боже, які вони мокрі, але які чистенькі. Ай-яй-яй. Яка краса. В лісі так спокійно, тихо. Ну, ось ще одна знахідка у нас. Повертаємося назад до машини. І ось тут перед ногами прям виблискує, дивись, ще один. <laughs> Отак рандомно знаходяться болетуси. Викручуй перший. Навіть не бачили на момент старта відео, що може бути якийсь болетус. І отут ще один болетус. Ай-яй-яй, яка ножара там внизу. Виложено їх як на ринку десь. <laughs> Хоч поставити. Прикольно. Хай буде так. Думали переходити на іншу сторону. А тут дружина каже: болетус! І отак збігає з тахікардією вниз. І бачить цей прекрасний грибочок. Ой-ой-ой. Да, прекрасний болетус. Питань до нього не може бути. Погляньте, яка в нас в рідненькому Цумані гарненька природа. Ну, просто як в казці якійсь. А ще коли от під ногами ростуть гриби. Ось лисички, наприклад. То це взагалі. Чи ось тут, наприклад. Кілька лисичок.
Заховались. Іду я так по лісу, розглядаю цей безкраїй ландшафт з осіннього листя. І ось дійшов я до вирубки, бачу вдалині наш традиційно будиночок з косулями і чую так бабах! Там двері зачинились. Косулі, видно, вирішили, що їм потрібно трішки доспати після безсонної ночі. І, власне, пішли спати далі. Ну ось ми і зустрілися з тобою, мій славний маленький друже. Зараз ми тебе підемо роздивимось і зрозуміємо. Подивіться, яка краса. Яка краса. Дивлюсь я оце на ці помаранчеві голівки. Думаю, ну, точно не білий. І ледве ось не наступив. Не наступив. Опа. Допоки сезон білих грибів у нас у повному розпалі, ловіть цей простий гастрономічний рецепт. Зранку зібрали білі гриби, ввечері нарізали їх тоненькими слайсами, типу як ви ріжете прошутто чи хамон. Просмажили з чесничком на оливковій олії буквально 2 хвилинки, можливо 3 хвилинки максимум. І потім буквально чайну ложечку масла додали, щоб воно розтопилось. Все перемішали і готово. До такої легкої закуски з білих грибів ідеально підійдуть легкі осінні вина. Наприклад, Черцег і Фюсереш від виноробні Еріка Ковач Winery, що знаходиться в місті Виноградів. Це у нас біле сухе легке вино. А також червоне сухе вино від виноробні села Озерне Бессарабського краю Одеської області. Від виноробні Шато Піно, а сорт називається Піно Нуар. От знайшли трутовика сірчано-жовтого. Ще один біленький хлопчик. Вже такий дорослий, можна йому трошки по макусі постукати, щоб пори розвіялись. І наступного року тут такий самий красень теж виріс. Так. Тут нам визирає біленький хлопчик.
Ёлку забрати.
Так. Дощовички в моху. Переїхали трішки машиною далі. І ось цей красунчик. Ай-яй-яй, який він прекрасний.
Ой, боже.
Ну, це в такому лісі. Уже сосна трішки з'явилася. І маленькі дуби з грибами. Знайшли ще два білі гриби. І інший де? Покажи. Ось тут. О, який він позатенький. Клади його, подивимося. Рухаємось з вами далі в сторону зарослів. І заодно перевіримо, чи чекають вони нас там, чи ні. Краса в лісі неймовірна. Початок жовтня. Ось така золота осінь у нас. Друзі, не встигли ще ми дійти до зарослів. І ось по дорозі нас зустрічає два красеня. Прямо такі, один похилився, зажурився, а інший посміхається нам. Один і другий. Подивіться, яка краса. Ще ось такі бабки чудові трапились нам сімейством. У нас ще одна знахідка. Виходимо на нього. Дуже гарненький. Яка краса. Так вони тандемом і виходять.
Чотири братика. Тут доволі давня така вирубка. І ось внизу при одній з гіляк сидить цей красень. Це поважний грибочок. Ще один. Дивіться, яка краса в лісі зараз. Так, не знаю, чи щось є, чи немає. Просто йду в те місце, де минулого разу вдалося знайти десь 5 чи 6 білих грибів. Буду придивлятись. Поки нічого. Ні, друзі, сьогодні тут пусто. Виявляється, все тут було, тільки треба трішки було буквально далі пройти, метрів з 20. І ось зустріти таке щастя. Так, тандемом їх і знімемо. Ще буквально метрів з 15 вперед пройшли. І помітили ще одного такого красеня. Прямо біля пеньків. Дуже гарний гриб. Залишив дівчат дорізати маслюки. Повертаюся до машини, щоб під'їхати трішки ближче до них. І дивлюсь, щось там мені посміхається з хащів. Давайте спустимося, подивимось, що це за чудо природи. Ось. Так, це дійсно чудо. Ще в такому місці його знайти при дорозі. Боже, яка краса. Ну, це правда. Правда. Не встиг я ще дійти до машини. І прямо при дорозі, знову ж таки в хащах. Ось такий красень. Це просто якесь знущання. <laughs> Як вони мене не відпускають додому, ніяк не можу дійти до машини. Зараз вам покажу, що я побачив.
Ви тільки подивіться, яка краса зараз в лісі. Дуже часто зустрічали білі грибочки прямо от в цих мохах при дорозі. Ну що ж, в лісі починає темніти, а це означає, що ми будемо їхати додому. Завершуємо нашу прогулянку з вами на ось такому живописному місці лісовому, в зовсім іншому сегменті лісу з мохами і соснами. Друзі, хотів би попросити вас, у нас зараз з вами дуже важливе завдання не забувати про те, завдяки кому ми маємо можливість з вами ось так спокійно виїздити в ліс, збирати грибочки, насолоджуватись свіжим повітрям. Тому, будь ласка, підтримуйте Збройні Сили України, донатьте на армію. У кожного з нас є друзі в армії. Давайте знаходити таких людей і донатити їм на їхні збори. Таким чином ми можемо бути впевнені в тому, що гроші підуть за призначенням. Ну а я прощаюсь з вами. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в нових відео. За дуже дивним збігом обставин ліс також вирішив з нами попрощатись, щоб ми не забували про цей прекрасний день.